Так, наступне питання: чи пекло є вічним? На жаль, так. Та думка е, в людині вразливій спричиняє внутрішній біль, е, а навіть глибокий спротив. Тому також і в історії церкви не бракувало теологів, які старалися злагіднити навчання про вічність пекла, шукаючи аргументів, тому що воно тільки часове. Однак пекло є пеклом, власне, для того, що є відкиненням Бога, тобто повнотою нещастя, яка ніколи не закінчиться. На вічність пекла вказує принаймні два аргументи. По-перше, Ісус Христос каже про вогонь вічний, який чекає проклятих людей, так як і диявола. Матея двадцять п'ять сорок один. По-друге, розум від, е, відповідає, що людина як істота свобідна є здатна до радикальних виборів остаточних. Для того може теж радикально вибрати назавжди життя в нещастю. І, власне, цей проект шістдесят секунд про вічність, який проваджу цього року, дві тисячі двадцять четвертого, є для того, щоб жодна людина пекла не вибрала.